І всім привіт, друзі! Ви на каналі Гравець UA, дивимось Replays від підписника. Сьогодні з нами грає Smile_dimasik TV на дуплет, режим Вавилон, Заборонена зона, режим складності кошмарний. <laughs> Так, ну що ж, до бою. Так, ну, я пам'ятаю, до речі, що Smile_dimasik, він минулого сезону також показав, один із перших показав, як проходити кошмарну складність. І там дійсно так була запекліша битва. Побачили ми вже в цьому сезоні на важкій складності на дуплеті, побачили ми на кошмарній складності, а на, як той танк, Пирата, чи як називається, так? А тепер побачимо, як грає чудовий блогер-стрімер, чудова людина, ви знаєте, я підтримую чудових блогерів-стрімерів, які поліпшують настрій. Отже, подивимося цей бій до кінця, напишемо все, що ми про це думаємо. Також напишемо свої чудові та цікаві історії, а потім в описі під відео перейдемо, та хто ще не підписався, обов'язково підпишемося. Дуже дякую моїм поважним підписникам, які, ну, пам'ятаєте, в мене під відео завжди, коли я когось рекомендую, багато з підписників пишуть: я завжди підтримую тих, кого підтримує Гравець UA. Це дуже приємно, дякую вам за це. Ми будемо вам що дарувати чудовий та поліпшений настрій. До речі, ми зразу ж з третьої фази так починаємо, бо дуже довго записувати, ну дуже довго дивитися всі фази. Але в першій фазі наш Дімасік був вихлопушений. І бачу, він багато втрачає ХП. Чому? Ну, повільний, правда, повільний танк. Треба, ну, якщо вже братіші швидше там починають їхати, то треба буде, то вже самому там дуже небезпечно грати. <laughs> Навіть на таких фазах. Та й там же ж агресує вже бос на цих фазах. Ну, а ми вже перечуті що? Вже майже набираємо Міріума, під'їжджаємо до Велета і будемо переходити до самих босів. А з самими босами оце там буде вже реально. Не те, що кошмарно, я пекельно навіть назвав, так? <laughs> Цей рівень складності. Ось ми бачимо, що і бос їде позаду. Ну і чудово, що є такі поліпшення, що ти можеш сховатися, так скажемо, від нього. Бо він же, якщо тебе зацілив, примітив, то він буде за тобою їхати далі. 16 280 настріляно, небагато натанковано. Ну, в принципі, непогано натанковано, так? Як для такого режиму це непогано натанковано. Бо тут же ж летять снаряди з усіх боків, і не дуже й натанкуєш. Хоча це броньований танк у нас. І оце мені подобається турбіна, що ти можеш одного, другого підхлопушив і прихлопушив зразу ж. За рахунок турбіни і за рахунок майстра тарану. Треба зразу вже їхати до Велета, напевно, тому що, ну, реально, Повтрачали зараз ХП. І наш герой також втрачає ХП. Поїхали, братіші. На яких там? На дуплетах, на цербері і на дуплеті. Так, у нас. Три дуплета, цербер і ще якась там СТ, типу бачата.
Не дозволяйте їм накривати кілька танків.
Ну що, перечуттів вже запеклішої битви? <laughs> Я думаю, тут повинні без проблем. Хоча там десь... А, ось під'їжджає, під'їжджає бос, він щось так довго думав. І тепер, якщо він буде заважати нам перейти на рівень до босів, то треба буде знову ж відпетльовувати від нього. Втікати, так? І це можуть бути проблеми. Втікати і перехитровувати його. Ох, і зарубіжжя. Ох, мені подобаються такі зарубіжжя. <laughs> Ну, треба дуже швидко реагувати, дійсно. Тут все. Набрали, міряємо, ще тільки треба хлопушувати бот. Всі приїхали, всі начебто цілілі. Чудово! Ну що? Понеслася, так?
Сюди їдуть одразу два боси.
<laughs>
Наші старі знайомі. По одному ми їх уже били. Зараз вони зображатимуть пасадобль.
Так, якісь там іще як назви я не побачив. Так, ви ж розумієте, що я навіть ще й в гру не заходив. <laughs> Не зміг я пограти ні в які рівні. Лише по вашим реплеям це все бачу. Тому я і не дуже розумію, які там танки в них грають. Так, і один з підписників, до речі, минулого разу показували ж бій на складності кошмар, то один з підписників написав, що дійсно зараз дуже складно, тому що у них, бачите, оце поле, так? Оце захисне поле, а навколо ще нього ще одне захисне поле. <laughs> Це тому зараз важче. Ну, на перших порах треба вихлопушувати його посіпак і потихеньку-потихеньку приклопушувати його. Я маю на увазі босса. Поки що, в принципі, все чудово. Один лише наш братіш, бачимо, що дуже багато ХП втратив. Ну і дійсно, я був неправий, що рівень складності вже кошмар, тут дійсно дуже важко. Хоча мені здалося, можливо, там, ну, якось, мені от здалося, що боти якось вони, самі боси вони не так якось діють, як минулого разу. Вони там якось більш агресивно грали. А тут, бачите, постояв, подивився, когось прицілився, нахлопушився. Ну, це із-за цього я сказав, що мені здалося, що легше босів вихлопушувати. Це мої такі думки. Свої думки також пишіть в коментарях. 24 500 вже настріляно, 2440 натанковано. І все ж таки ми там бачимо, один братіш, ну так підхлопушується у нас жорстоко. Тримайся, братіш. Зараз ми тут всіх повихлопушуємо. І навіть якщо тебе вихлопушать, то ти відродишся, так я розумію.
Небезпечно. Мені самі небезпечні їжаки, оце правда. <laughs> Просто ти не встигаєш на нього відреагувати, і його на автоприціл дуже важко взяти. Агресивно поїхав бос. Зараз може і задавити. Чудово, якраз врятувала нас. Так, наша, як вона називає, енергетичний щит, так? Енергетичний щит. На 7 секунд. Так. Двох ми втратили. Це на перших босах. Наш герой, бачу, вже рознервувався, вже навіть <laughs> прицілюється і не дуже прицільно. І ось те, що я казав, що фугасами треба ушпинити. Точно фугаси вони вибивають по 550, так? А бронебійні вони всього по 390 вибивають. А оці точки, які пробиваються у босів, вони дуже м'які саме для фугасів. Ну що, ще трішечки і будуть вони випотрошені. Підгорів ще й чудово. 30 тисяч вже майже. Так вони і не написали, до речі, в попередніх боях в цьому режимі. Хто найбільше настріляв, у кого рекордні рекорди? Було 32 тисячі, по-моєму, так? Наскільки я пам'ятаю. Саме в Replays. Ну і для мене, ви бачите, для мене і важко коментувати, бо тут все ось так, ну, <laughs> одним словом, кошмарно все відбувається. Дуже, дуже багато різних подій, тому... І мені, я ж кажу, що якби ось не така темна атмосфера. Я не люблю, коли темна атмосфера. Вона як наче гнітюча. Ну, все ж таки, Хеллоуін, то, в принципі, для цього ж це все зроблено. Ну, але мене вистачає, ну, два рази пограти мене вистачає. <laughs> Я знаю, дуже полюбляють ці режими і дуже багато в них грають. Я дивився, блогери там по декілька стрімів грають, по 2 години, по 4 години всі. Ну, це, <laughs> знаєте, як вам сказати, я ж, в принципі, не стрімер, так, я тільки відео записую. А мені б дійсно було б це важко грати. Наприклад, 4 години сидіти і грати в такий режим. Ну, це знову ж мої думки вслух. Так, поки я розповідаю чудові та цікаві історії, не забувайтеся свої чудові та цікаві історії також розповідати. І ми вже йдемо, що? До фінальної битви з босом. Всі приготувалися, братішні братіші, всі. Смертельний дуплет. Суперники підзав. Оце типу хвилі захисту, так будуть, я так розумію. Три хвилі захисту. Потім вже в нього оцей щит, другий, він пропаде, наскільки я розумію. Тож не Включує відео. <laughs> Не підпоряд. А бачимо, фугас він то вибиває то 500, то бачу, то взагалі 202. А, ні, він нормально вихлопушує, то з підпалом був.
Ловець! Знищіть його якнайшвидше!
Ну і напевно, що є такі рекомендації, я навіть знаю від таких вже неймовірних скіліч в цьому режимі, що спочатку треба ботів повихлопушити.
Не дайте йому наблизитись. Не витрачати снаряди на боса.
Їх ж не безкінечна кількість. Так, тараном підхлопушимо в задніще, чудово, на фул ХП. Всі поки що наші братіші всі живі. І скільки вибив? 600 вибив. Окей. Вже майже половину ХП. Ну, бачите, цих смертельних дуплетів швидше вихлопушують, чим перших.
Марно, бос невразливий.
Там, знаєте як, можливо, що ти як тільки заходиш до босів, і ти ще, типу, не налаштувався.
Потрібно знищити тих, хто тримає його щит.
<laughs> Можливо, так.
Припиняться.
Що тут відбувається, треба дуже швидко все реагувати.
Його близько.
А ці небезпечні зони, дуже багато їх з'являється. Ну і залежить від команди, звичайно. Буває таке, я колись зайшов навіть на слабкі складності. Всі. Ну, напевне, на слабку складність заходять лише слабкі гравці саме в цьому режимі, такі як я, так? <laughs> Та і зі мною такі ж самі зайшли, їх всіх там на першій фазі повихлопушували, я не зрозумів нічого. Це було минулого сезону. <laughs> Нічого не зрозумів, всіх повихлопушували і мене вихлопушували. Думаю, так, зайшов, пограв. В задоволення. Одного ми втратили. Огонь, дуплетом, чудово. Чувак. Агресивно поїхав. Вже хто по ньому стріляє, він на того відреаговує і починає їхати на нього. Ще вогонь. А, ні, влучив. Ну, ще трішки-трішки залишилось. Вогонь. <laughs> Є, чудова перемога, чудовий бій, з чудовим настроєм. Кажу вам всім слава Україні та всім дякую. До зустрічі. Не забудьтеся перейти в описі під відео та підписатися на чудовий YouTube канал Smile_dimasik TV.